Як розповів нам заступник міського голови Леонід Якубовський, у п'ятницю 6 березня в районі села Поліське прорвало греблю. Ця гідроспоруда складається з чотирьох шандор. Шандора – це, так би мовити, заслонка. У однієї з шандор трос вийшов з ладу. Це і призвело до аварійної ситуації.
Такої великої біди вода не зробила, нічого такого не позатоплювала. Так, наробило трошки нам неприємності, трошки погіршилася вода, якість води, тому що води, коли йшла, вона піднімала багато мулу, ілу, це все було грязне. Але зараз вже більш-менш стабілізувалося. Ну, оскільки поламалося, треба ремонтувати. Кошти немалі, тому що порвався канат, канат непростий. Таких канатів практично в нашому місті жодне підприємство не використовує, канати специфічні. Тим паче, що завод, який випускає канати в Україні, це місто Харцизьк, яке сьогодні знаходиться в зоні дії антитерористичної операції. Замовити звідти канат дуже непросто. Підприємство «Водоканал» зараз обдзвонило і продовжує пошук канатів тут на території України, де можна це зробити, десь, можливо, є на складах, але от такий специфічний канат знайти непросто. Я думаю, найближчим часом ми цей канат знайдемо і відремонтуємо греблю.
Зі слів Леоніда Якубовського, з моменту будівництва троси цієї греблі не замінювалися. Гідроспоруда працює вже близько 40 років. В першу чергу буде замінений канат, який порвався. А взагалі Леонід Павлович зазначив, що на сьогодні міська влада вже шукає кошти на ремонт самої греблі. Адже якщо один раз сталася аварійна ситуація, то вона може і повторитися.